Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розкажу про те, що для вас підготували журналісти та автори колонок на SLAWA_TV. Зокрема, нові подробиці розслідування Смоленської катастрофи, що Латвія купує для свого війська у Швеції, скільки солдатів потраплять у Росармію після весняного призову, про українську тему у цьогорічній передвиборчій кампанії, розмова з президентом організації «Колегіум Східної Європи», кому і за що у Польщі загрожує до 30 років в'язниці. Про це і не лише за мить. Смоленська катастрофа. Прокуратура планує арешт російських судово-медичних експертів. Їм інкримінують внесення неправдивих даних у судово-медичні висновки після проведення розтинів жертв катастрофи.
Wynik składa marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Jarosław Kaczyński.
Про це агентству ПАП повідомили слідчі у справі. Прокурори планують подати запити на так званий розшуковий арешт понад 40 російських судово-медичних експертів.
Znajdującym się na placu Marszałka Józefa.
Każdy na swój sposób.
Ми беззаперечно встановили, що у висновках російських лікарів міститься багато неправдивої інформації, заявили слідчі.
Chcemy również wodować.
Нагадаємо, Смоленська катастрофа сталася 10 квітня 2010 року. А внаслідок аварії президентського літака Ту-154 загинуло 96 осіб, зокрема президент Польщі Лех Качинський, його дружина Марія Качинська, високопосадовці та військові командири країни. Більше про це читайте на SLAWA_TV. Латвія купила у Швеції протиракетні комплекси на 200 мільйонів євро. Йдеться про купівлю мобільних систем протиповітряної оборони малого радіусу дії RBS-70NG. Загальна сума угоди складає близько 200 мільйонів євро і включає постачання самих зенітних комплексів та супутнього обладнання. Поставки відбуватимуться поступово у період з 2026 по 30 рік. Як зазначили у Міністерстві оборони Латвії, закупівля цих зенітно-ракетних комплексів є необхідною для зміцнення протиповітряної оборони країни. Путін підписав указ про весняний призов до армії. Він стане найбільшим з початку повномасштабної війни проти України. Загалом до війська має потрапити 160 тисяч росіян. До того, як Росія напала на Україну, у рамках таких щорічних весняних призовів мобілізували максимально 150 тисяч призовників. На військову службу цього разу призиватимуть громадян Росії віком від 18 до 30 років впродовж наступних 4 місяців. Збільшення кількості призовників пов'язане з указами Путіна про поступове розширення чисельності російської армії. Більше про очікування диктатора від російського війська читайте на SLAWA_TV. Виборча кампанія у Польщі та українці. Про українську тему у цьогорічній передвиборчій кампанії журналіст SLAWA_TV Владислав Яценко поговорив із президентом організації «Колегіум Східної Європи» політологом Лаурінасом Вайчюнасом. На його думку, у Польщі наростає спіраль страху у контексті польсько-українських відносин. Політолог констатував, що загалом не бачить зараз жодного серйозного політика з підтримкою понад 10%, який хотів би зупинити цей процес. Політична конфігурація є такою, що ситуація зовсім не обов'язково покращиться навіть після виборів, каже експерт.
І цим все сказано. Всього чотири слова, але як багато стоїть за ними сьогодні.
Він додає, що на ситуацію дуже впливають медіа, як основні, так і соцмережі, приміром.
Платформи з мільйонними охопленнями, на думку експерта, стали потужним медіаінструментом у цьогорічній передвиборчій кампанії. Політолог стверджує, що реальних підстав для падіння симпатій до українців немає. Він пояснює це очевидними фактами. Польська економіка стала стабільнішою, торгівля з Україною вигіднішою і навіть ситуація в агросекторі стабілізувалася. Тому, каже Вайчунас, для багатьох активістів і політиків, які виступають за добрі відносини з Україною, стало справжнім подивом використання міграційної теми у таких маніпулятивних формах. Чи є у Польщі політична воля для протидії антиукраїнській риториці та що чекає на відносини між двома країнами, читайте у рубриці «Докладно» на SLAWA_TV. У Польщі прозвітують щодо російських впливів. Прем'єр Туск отримає чергову інформацію від очільника служби військової контррозвідки генерала Ярослава Стружика. Зазначається, що звіт буде засекречений, але у ньому, між іншим, йтиметься про російський вплив в академічних колах. Очікується, що звіт надасть всебічну інформацію про втручання Росії та Білорусі у функціонування багатьох сфер польської держави. Окрім уже зазначеного впливу в академічних колах, досліджено втручання у сферу ринку алкоголю та вуглеводневого палива, російської активності у світі культури, у тому числі у кінематографі, а також втручання у функціонування медіа ринку у Польщі. Очікується також оприлюднення імен низки осіб, які сприяють російському та білоруському втручанню і діють на шкоду Польщі. Більше про боротьбу з російськими і білоруськими спецслужбами читайте на нашому сайті. І наостанок про арешт за шпигунство на замовлення Росії. Затриманому українцю, який проводив розвідку військових об'єктів на території Польщі, загрожує від 5 до 30 років позбавлення волі. Чоловік у висунутих обвинуваченнях зізнався. Нині він 3 місяці перебуватиме під арештом. Про причини такої поведінки читайте на SLAWA_TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.